Ми почали буряком займатися в дві тисячі двадцять третьому році. Перший рік посіяли сто п'ятдесят гектарів, в двадцять четвертому триста і в двадцять п'ятому маємо п'ятсот тридцять гектарів. В цьому році погодні умови для цукрових буряків склались непогані. Рік маємо дещо прохолодний, сума ефективних температур в цьому році низька, тому це, звичайно, трохи вплинуло на урожайність. А в принципі, вологи вдосталь. Зараз буряки активно ростуть, активно вегетують, тому я вважаю, що рік цей досить непоганий буде по урожаю. Ну, в цьому році найбільш критичним періодом в нашому господарстві були сходи, тому що мали переущільнення посівного ложа через весняну посуху, і сходи отримали дещо нерівномірні. На стадії сходів були приморозки, тобто буряк пошкодився, ну, але все добре, зараз маємо хорошу густоту. Обробіток ґрунту в минулому році ми зробили все вчасно, провели оранки, провели культивації, поля вирівняли, ну, зробили все, що потрібно було. В нашому господарстві ми використовуємо під буряки оранку, тому що вносимо багато органічних добрив безпосередньо під цукровий буряк, і тому потрібно проводити оранку. Інших технологій обробітку ґрунту не використовуємо, підібрали собі і вважаємо, що це, ну, на даний момент це найкраще. В нашому господарстві ми сіємо два гібриди цукрового буряка – це Популяра і Леона. Ми з двадцять третього року почали з Популяри, потім проводили досліди з Леоною і зупинилися на цих двох гібридах. Вони мають хороші показники по урожайності, хорошу стійкість до хвороб і дають стабільно хороший урожай з кожного року. При вирощуванні буряків ми зупинилися на технології СМАРТ з використанням гербіциду КОНВІЗО, тому що це дуже спрощує роботу агрономів з цукровим буряком. Вона ефективна і дуже надійна технологія. У цьому році збирання тільки розпочалось. Ми зібрали одне поле з урожайністю сімсот п'ятдесят центнерів з гектара. І на даному полі урожайність становить десь приблизно дев'ятсот-дев'ятсот двадцять центнерів з гектара. Цей рік, якщо порівнювати з двадцять четвертим роком, дещо урожайність буряків гірша. Ну, я думаю, що це зв'язано більше з, з тим, що рік був більш прохолодним. І буряк не, не встиг набрати тієї маси. На даному етапі він мав би вже бути гічка стигла, а гічка ще зелена зовсім. Йому ще потрібно рости днів двадцять.
Але треба збирати. По захисту цукрових буряків від хвороб, таких як церкоспороз, ми використовуємо препарати на основі триазолів, самі різні, з додаванням міді, чередуємо їх різних виробників, використовуємо переважно оригінальні препарати. Великою проблемою зараз для буряководів є масове поширення довгоносиків, які задають нам великої шкоди. Тому от, ну, одним із дуже великої роботи, яку должен робити агроном, це захистити від довгоносиків. Фунгіцидний захист проводимо три-чотири рази за сезон, ну, залежно від того, коли розпочинаємо копки буряка. У нас в господарстві багато тваринництва, і ми мимо цукру, нам ще потрібний жом, меляса для корму тварин. Тому буряк в технології буде постійно. Раніше, ну, агроном повинен був тут жити. Робили чотири-п'ять обробок тільки від бур'янів. Зараз робимо дві, і проблем взагалі немає ніяких. Буряки чисті, прекрасні. Технологія смарт – супер.